Сёма, зроби як мама. Жетон. Зроби як Арсеній. Молодець, жетон. Зроби як Саша.
Сейчас.
Де Саша?
Сейчас.
Де Саша? Та воно він.
Сейчас.
Молодець, жетон. Зроби як Арсеній.
Арсеній жде. Арсеній, ти підожди, Арсеній, поки на тебе обернеться.
Ага. Ну, да, жетон.
Чуть-чуть.
Зроби як Саша.
Ой, чего? Смеется.
Молодець, жетон. Зроби як Арсеній.
Ага. О, молодец, Арсений підожди.
Супер, молодець, жетон. Зроби як мама. Молодець, жетон. Зроби як Саша.
Ось, ось.
Єсть, молодець, жетон. Все, все зібрав. На.
Хорошо, вот получше.